Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії три нуль Управління тестовими активностями. Розглянемо розділи Діяльність з управління тестуванням на різних рівнях тестування, а також заходи з управління тестуванням для різних типів тестів. Почнемо з діяльності з управління тестуванням на різних рівнях тестування. Тестування компонентів. Визначити обсяг, цілі та критерії завершення тестування компонентів, тобто модульного тестування. Залучати тестувальників до діяльності, що входить за рамки традиційних ролей тестування, таких як огляд коду, де їхні аналітичні навички додають цінності. Координувати дії з командою розробників щодо вирішення проблем та внеску в модульне тестування. Тестування інтеграції компонентів. Визначити Визначити послідовність інтеграції та комбінації тестів у співпраці з командою розробників, беручи до уваги моделі, інструменти та процеси S D L C. Контролювати прогрес, щоб забезпечити його відповідність стратегіям системного та приймального тестування. Керувати цим етапом спільно з розробниками, враховуючи також тестування інтеграції компонентів модулів. Тестування системної інтеграції. Забезпечити чіткість обсягу та цілей тестування системної інтеграції та їх відповідність оцінці ризиків та цілям якості. Здійснювати нагляд за прогресом, результатами та управлінням проблемами під час тестування системної інтеграції. Тестування системи. Адаптувати планування до моделі S D L C, ретельно розподіляючи ресурси, вибираючи інструменти та складаючи графік. Для Agile проєктів інтегруйте системне тестування з ітеративним тестуванням історій, уникаючи окремих фаз тестування та забезпечуючи безперервність та інтегрованість тестування. У послідовних моделях тестування може відбуватися за плановими етапами. Приймальні випробовування. Співпрацювати із зацікавленими сторонами для перевірки та підтвердження виконання критеріїв прийняття та планування діяльності з тестування, включаючи управління користувацьким тестуванням U A T. Координувати логістику приймальних випробувань, сприяючи проведенню випробувань на об'єкті замовника, щоб забезпечити відповідність продукту бізнес-потребам та стандартам якості поза середовищем розробки. Сприяти вирішенню будь-яких проблем з U A T та керувати зацікавленими сторонами в процесі підтвердження продукту після досягнення критеріїв прийняття.
Переходимо до заходів з управління тестуванням для різних типів тестування. Ефективне управління тестуванням вимагає комплексного підходу, який враховує унікальні вимоги функціонального, нефункціонального, чорного ящику та білого ящику. Для менеджерів, які проводять функціональне тестування, основна увага приділяється забезпеченню ретельного тестування всіх функціональних можливостей та їх відповідності визначеним вимогам. Управління нефункціональним тестуванням зосереджується на перевірці атрибутів системи, таких як продуктивність та безпека. Управління тестуванням чорного ящика передбачає забезпечення того, щоб тести були орієнтовані на користування користувача та щоб усі можливі зовнішні взаємодії були охоплені. Управління тестуванням білого ящика наголошує на розумінні структури коду та забезпеченні того, щоб тести ретельно охоплювали внутрішню логіку. Управління функціональним тестуванням. Стратегічне планування та відстеження прогресу. Розробка детальної стратегії тестування, яка відповідає функціональним вимогам та цілям проекту, а також моніторинг прогресу. Координація ресурсів, ефективний розподіл людських та технічних ресурсів для охоплення усіх функціональних аспектів системи. Управління нефункціональним тестуванням. Бенчмаркінг продуктивності, встановлення контрольних показників продуктивності та управління діяльністю тестування, яка оцінює систему за цими критеріями. Перевірка відповідності, контроль тестів, які гарантують відповідність системи нефункціональним стандартам, таким як безпека, зручність використання та надійність. Управління тестуванням чорної скриньки. Аналіз покриття тестів. Забезпечення того, щоб тести чорної скриньки охоплювали всі сценарії користувачів та бізнес-вимоги. Включення зворотнього зв'язку. Управління процесом збору відгуків від зацікавлених сторін для вдосконалення підходів до тестування чорної скриньки та виправлення дефектів. Управління тестуванням білої скриньки. Оптимізація покриття коду. Контроль використання інструментів покриття коду для виявлення прогалин у тестуванні білої скриньки та спрямування ресурсів на вирішення цих питань. Інтеграція технічної інформації, управління включенням технічної інформації в процес планування тестування, забезпечення того, щоб тести розроблялися з розумінням внутрішньої роботи програми. На сьогодні все. Дякую за увагу!